Наступний тест батареї — це буде тест її ємності. Саме акумуляторів, зібраних в батарею дванадцять вольт. Розряджати її буде електронним навантаженням током, ну, принаймні приблизно десять ампер, там буде видно до одинадцяти вольт. Після цього чи по, чи по обмеженню навантаження воно виключиться, чи її відключить B M S, але точно буде видно реальну ємність батареї, зібраної на елементах Ace Battery. Ми побачимо, що воно таке. Видно, виставлено десять ампер. Лічильник скинутий на нуль. Обмеження в одинадцять вольт. Поїхали. Отже, минуло чотири з половиною години. Акумулятори вже віддали п'ятдесят ампер годин. Бачимо шістсот сорок п'ять ватт годин потужності. одинадцять ампер струм розряду. Більше я не ставлю, щоб не дуже е, силувати моє електронне навантаження. І поки що дванадцять і один вольта. Дуже-дуже цікаво. Так, на провода можна особливої уваги не звертати. Це тестова версія. Потім все буде акуратно складено і укладено. Тобто зараз навантажуємо електронним навантаженням. Після цього буде навантажено інвертором, уже більш реальне навантаження на неї йти. Але зараз ми бачимо уже близько п'ятдесят одної ампер години. Напоминаю, елементи п'ятдесят ампер годин. Цікаво. Побачимо, коли вони відключаться. Майже п'ятдесят три ампер години і шістсот сімдесят три ватт години до номінальної напруги. Чекаю, зараз повинно відключитись на одинадцяти вольтах і побачимо остаточний результат ємності даних комірок. Єсть. Отже, остаточний результат п'ятдесят три ампер години і шістсот сімдесят п'ять ватт годин. Струм навантаження одинадцять ампер.
Розрядження до одинадцяти вольт. Час зайняло приблизно біля п'яти годин. Вважаю дані комірки цілком здатні віддавати заявлені характеристики. Розряджав я десь приблизно сто п'ятдесят — сто шістдесят ватт. Мене вони цілком влаштовують для мого проекту. Доки не маю спеціалізованого зарядного пристрою для зарядки літій ферум батарей, заряджаю батарею звичайною зарядкою для автомобільного акумулятора. Струм у нас близько вісім ампер і зарядка чудово йде. Як показує практика, заряджає така зарядка приблизно десь на дев'яносто сім відсотків батарею. Потім залишається буквально одна ампер година, якщо заряджати до чотирнадцяти і шість вольт. Залишаю на ніч заряджатися цю батарею від автомобільного зарядного пристрою. Наступним етапом буде установка інвертора на сімсот п'ятдесят ватт. Уже до того часу повинен бути готовий холдер для цієї батареї з кріпленням під інвертор. Такий вигляд має ядро моєї майбутньої станції. Отже, батарея знаходиться в такому холдері. До батареї під'єднаний балансир активний і Б М С. Дроти всі обережно укладені. Вихід з батареї у нас іде, силовий вихід іде на твердотільне реле, яке буде вмикати все обладнання станції. І звідси ж іде на інвертор мінус. Плюс, ну це, це з Б М С мінус, плюс з батареї йде також на інвертор. Інвертор вмикається тільки коли включаємо кнопку. Взагалі-то я планував включати інвертор реле, тому їх і два. Але, як виявилось, не дочитав, і інвертор включається слаботочкою і кнопкою просто. Тобто, коли вона вимкнена, він нічого не потребляє, так навіть краще. Єдина проблема, кнопка світитись не буде. Все зроблено досить якісно, монотонно. Надрукував цю модель. Це тільки ядро, яке буде установлено в станцію. Так, котяка, не мішайся.
Ємність я заміряв, вона мене задовольнила. Зараз спробую навантажити цю збірку потужністю в чотириста ват. І подивимось, що, як, що проходить з батареї, як вона працює. Отже, погнали. Наче все розмістив в кадрі. Отже, інвертор потужністю сімсот п'ятдесят ват. Я брав з запасом, мені така потужність для цієї батареї не потрібна. Але до п'ятисот ват можна буде навантажити. Зараз покажу, з якою скоростю інвертор виходить в готовність. Кнопку нажимаю, загорілись світодіоди і дивимось. Готов. Тобто близько п'яти секунд, десь чотири-п'ять секунд інвертор виходить в готовність. Так, тут ми бачимо напругу на батареї тринадцять тридцять два. Струм десь, ну, десь близько двохсот-ста п'ятдесяти міліампер увімкнуто цього інвертора. Ну, тепер включимо навантаження і дивимось на батарею. Полтора ампера, триста п'ятдесят ватт. Напруга упала до дванадцять і сім, дванадцять і шість. Зараз спробую записати під час цієї роботи, е, дані з B M S. От зараз, е, трошки шумно, але видно, що споживає струму тридцять ампер в батареї. Нагадую, батарея розрахована на п'ятдесят ампер, B M S на шістдесят ампер. І ось деякий час бачимо, вже йде навантаження у нас. Розбіжність нуль цілих одна десята вольта. По банкам дуже чудово. тридцять ампер. Повернемось до нашого девайсу. Радіатор нагрівся градусів до сорока, мабуть, і більше поки що не гріється. Більше то руками лізти нікуди не буду. Так, і B M S взагалі холодна, як і акумулятор, звісно. Потужність триста п'ятдесят ватт.
На батареї дванадцять і сім вольта. Ну, це не дуже підвищує. На цьому інверторі є вихід під вентилятор, мабуть, потрібно таки буде підключити. І я його спроєктую, щоб він видував звідси гаряче повітря. Отже, триста п'ятдесят ватт цей інвертор без проблем може видавати. Ні, не гріється, взагалі не гріється більше. А акумулятором взагалі нічого, вони навіть не змінюють температуру. Ні акумулятори, ні B M S. B M S холодний. Трошки, трошки, ну як трошки, градусів до сорока п'яти, мабуть, нагрілись, нагрівся радіатор. Я думаю, сімсот ватт цей інвертор точно не витримає, але пол кіловата тримає нормально. Бачимо. Напруга двісті тридцять два вольта, п'ятдесят герц. Заміряти синусоїду у мене нічим. Е, В двох словах, по збірці я довольний батареєю, довольний B M S, дуже непоганий е, інвертор, можна використовувати в такий розмір. Це часть мого проекту. Проект я буду висвітлювати на своєму каналі, більш повний. Поки що це тільки ядро, але ядро пройшло випробування так, як я і хотів, все вдало, все чітко. На цьому по випробуванню даної батареї, даного інвертора і даної збірки все. Батареї годні, інвертор теж. За необхідності можу викласти S T L файли для цієї конфігурації. На цьому тепер точно все. Підписуйтесь на канал, щоб слідкувати за проектом. В разі, якщо понравилось, ставимо лайк. Ну і задавайте питання в коментарях.